Всім привіт, народ! В нас сьогодні буде огляд розумної ось такої розетки з AliExpress, яка коштує там за 180 гривень, за 190 можна купити. Ця штука полегшить вам життя. Ви можете відстежувати з телефону за допомогою цієї розетки, скільки вас споживає ваш гаджет, прибор і так далі ватт. І віддалено керувати цією розеткою. Віддалено я маю на увазі, це коли ви десь на роботі, а хочете виключити вдома. Це все ви можете зробити з телефону. Що, поїхали до більш детального огляду. Ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте, звичайно, український контент. Погнали! Заплатив, ще раз повторююсь, я за неї там 180 гривень чи 170 з копійками разом ось тими аліекспресовськими, як то кажуть. Виглядає вона ось так, працює вона зі SmartLife, Tuya, AmazonAlexa, GoogleAssistant і так далі. Коротше, працює з багатьма додатками розумними, розумного дому і так далі. Вона ось такі коробочці, як ви бачите, тут штрих-код, завод, все як має бути, все цивільно, як то кажуть. А тут у нас буклетик. І буклетику тут все інструкція на англійському, не на китайському. Тут також все пояснено. Ну, але я думаю, ви розберетесь. Скануєте оцей QR-код в додатку SmartLife і додаєте оцю розумну розетку. Виглядає вона ось так. Пластик якісний, твердий, тут у нас є кнопочка. В принципі, ви її можете виключати з кнопочки, включати. Тут також індикація в нас світиться, що вона працює або вона виключена. Зараз це все я вам покажу. Взяв я ще з собою ось такий от УЗО, це відсікач. Тут теж старіший такий, як ви бачите, може в когось є, але він працює без проблем. Тут він показує вольтаж, який є і так далі. Будемо порівнювати з цією розумною розеткою, що покаже у нас на телефоні, що покаже оцей відсікач. Хоча, як то кажуть, будемо бачити, чи не бреше, чи там розбіжність якась велика є. Дивіться, я в SmartLife вже її додав, додати її без проблем. Ви можете в SmartLife отут зверху додати пристрій. От він вибиває, можете назвати як хочете, там желізко, чайник, пралка, бойлер і так далі. До речі, до бойлера класна штука, будете бачити, скільки бойлер споживає. Бо все люди сперечаються, що краще, виключати бойлер, чи нехай він постійно працює, що економніше. Оцею розеткою ви можете все відмоніторити. Так що будете бачити, коли ви його виключаєте, можете це зробити дистанційно за допомогою цієї розумної розетки. Можете порівняти, коли ви його виключаєте, а коли його ви не виключаєте. І тоді побачите, скільки кіловат споживає цей ваш бойлер. Звичайно, все залежить від якості бойлера. На різних бойлерах воно буде по-різному, які там тени і так далі. Спочатку ви включіть свій Bluetooth на телефоні, я вам таке коротке скажу, підключіться до мережі Wi-Fi, включаємо в розетку, дивимось, індикація в нас засвітилася. Він в мене вже під'єднаний, я заходжу на саму смарт-розетку. І тут вона мені вибиває, бачите? Можу включати і виключати. Можете це робити на кнопку, можете робити це з телефону. І ще раз повторюю, це віддалено. Ви можете це робити на роботі в будь-якій точці світу. Головне, щоб у вас інтернет був на телефоні і Wi-Fi вдома працював. Дивіться, Я її зараз виключив, а тепер її включу. Все, щолк-щолк, воно включило, виключило. Далі по меню нашої розетки все те ж саме, що в смарт-реле, оце маленьке. Натискаємо на таймер. Тут ви можете виставляти собі таймер, щоб воно виключалось там щодня, там в такій-то годині включалось, в такій-то годині виключалось і так далі. Тут функцій дуже багато. Все те ж саме, що в реле. Ось тут можна вибрати години, секунди, через скільки воно виключиться. Наприклад, ви йдете з дому, включили там обігрівач, він ще годину погрів. Взяли собі, наприклад, таймер, через скільки, щоб воно виключилось. Отут взяли, через там скільки там годину часу, скільки там хвилин, і він собі, ця розетка виключиться. То ви зрозуміли, я думаю. Далі. Йдемо назад. Тут у нас є більш широке налаштування, тут у нас Clean Power Data, це означає у нас очистити останню дату. Оця розетка пише, все запам'ятовує, коли вона була включена, вона все пише. Тут захист від дітей, щоб вони кнопку не нажимали, Child Lock включити. І тут я не пам'ятаю, що. Беремо тут Electronic. Зараз воно нам показує, народ, що в мережі у нас є 224 вольта. Тут оцей крайній показник, скільки спожито кіловат. Тут у нас Power W, це в нас вати, наприклад, скільки з цієї розумної розетки зараз на даний час виходить. От, наприклад, вставимо блок, давайте, от якийсь блок. Зараз подивимося, чи буде якісь вати споживати. Тут індикація світиться, чи споживає щось ця індикація. Не знаю, чи вона покаже. Я думаю, що не покаже. Збоку в нас ампераж показує, бачите, МА ампераж. І все воно тут рахує. Отут ви можете подивитись, що там воно нарахувало і так далі. Це такий типу записник. Що, як ви бачите, блок до зарядного телефона він не бачить, хоча він світиться, має якусь там індикацію, воно його, напевно, не щитує. Але давайте ми попробуємо щось друге. Включу я свою станцію паяльну, подивимося, скільки вона споживає. Так, включаємо станцію. Хоп. І нажимаємо на... Зараз я станцію вам чуть-чуть ближче підсуну, щоб ви бачили. Тако, підсовуємо станцію. Ось ви бачите станцію. Давайте ми включаємо паяльник. Включимо паяльник. І зараз будемо бачити, пішло споживання. Станція, як ви бачите, у нас споживає 49 Вт, 47 Вт. І паяльник зараз почав нагріватись. Не знаю, скільки буде далі споживати. 335 в мене виставлена температура паяльника. Зараз на даний час споживає 33 Вт. Паяльник в нас йде на 60 Вт. Ну от, не знаю, правильно воно показує чи неправильно. Вольтаж показує 224 вольта. Давайте ми поставимо ще оцей відсікач, подивимось. Що відсікач нам покаже, скільки тут вольт у нас є. Так, а відсікач нас показує. А ну давайте ми тако зрівняємо. 220. Зараз він подумає трошки. О, все, реле щелкнуло. Тут показує відсікач 230 вольт.
Ну, я думаю, розумне реле більш точніше показує. Не знаю, пишіть, що ви думаєте. Зараз на даний час розумна розетка показує, що в нас споживання 13 Вт. 13 Вт в годину, я так розумів. Давайте ми піднімемо ще фен, включимо фен. Температура у мене 200 з чим-то градусів, 280 градусів фена. Фен почав дути. Давайте подивимося, скільки споживає наша станція. Ну, скачить нереально. От 140 Вт зараз на даний час вона споживає. Ну, в принципі, більш-менш воно правдиво зараз на даний час. Воно скачить, звичайно. От 97, 99, коротше, в районі 100 Вт. Це 60 Вт у нас виходить паяльник і 40 Вт, я так поняв, оцей фен. Я не знаю, скільки цей фен має. До речі, так воно все моніторить в реальному часі. Як ви бачите, 85 Вт, 224 вольта. Тут в куті, як ви бачите, тут появиться total, пише кіловат годин. І тут ви побачите, скільки кіловат в годину споживає це все діло, що ви підключили. Не знаю, чи то правда, чи ні. Я думаю, він трошки обманює, тому що паяльник 60 Вт. Ця зараза сама станція також споживає нормально. Не знаю, напишіть, будь ласка, в коментарі, чи бреше ця розетка, чи ні. Можливо, хтось провіряв, але, в принципі, все інформативно. Захочу я зараз, наприклад, виключити цю розетку, без питань, я її виключаю. І все в нас виключається. Захотілося мені включити, будь ласка, я включив, паяльник почав працювати без проблем. Наприклад, це буде дуже корисне для бойлера, так як я казав. Там, наприклад, для чайника, для желізка прасувати речі, тому що деколи часто жінки забувають виключити желізко і там вертаються назад додому, чи виключила, чи ні. Цією штукою ви не будете переживати, тому що ви відкрили телефон, нажали виключити, наприклад, і желізко виключилось. Або побачили, що світиться коло, значить воно включено. Нема, не світиться коло, значить воно виключено. Тут вам все написано. Power off. Давайте ми ще раз включимо. Я думаю, ви це все зрозуміли. Гаджет дуже хороший, за таку ціну на AliExpress. До речі, я не знаю, скільки в нас вони у нас в Україні коштують, але я гривнів 250-300, я думаю, точно коштують, бо на AliExpress вони теж стоять по 250 гривень, по 300 гривень, залежить як яких продавців. Я знайшов по 180 чи по 170. Я думаю, розумна ціна для такої розумної розетки, тому що звичайна розетка, блін, там врізна, коштує теж в районі 100 з чимось гривень. Хороша, там 120, 130, 150 гривень. Так що ось так. Забув сказати, що вона йде 16 амперна. Не знаю, можливо, є вони і 20 амперні. Ну, 16 ампер це нормально. Я думаю, вона витримує. Ну, не витримує 16, 15, 14 так точно витримає. До 10 ампер вона витримає. Так що, народ, ось таке цікаве відео з таким цікавим гаджетом. Користуйтесь такими розумними розетками, релешками, тому що це полегшує нам життя. Все ж таки живемо в 21 столітті. Кажу, чому цим не користуватись, як, по-перше, воно ще не є дорого. Так що, всім дякую за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. Слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.